Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Щоб серце працювало на повну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Доброго ранку! Тільки до 20 жовтня у Комфі електричний чайник Горенья 1,7 літри всього за 499 гривень.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють.
Відміна стресу.
Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Техніка Hisense – це інновації, що працюють на ваш комфорт. Готуйте, прибирайте, охолоджуйте і запускайте прання одним дотиком у додатку Connect Life. Відкрийте для себе світ побутової техніки Hisense.
Тільки у день народження Фокстрот трендові технологічні побутові девайси обирай від Hisense із шаленою знижкою.
Дефіцит вітаміну Д – наш прихований ворог. 4 з 5 українців живуть з ним. Головне – підняти рівень вітаміну Д та досягти норми. З Декрістолом Д3 ви можете досягнути оптимальних рівнів вітаміну Д. Декрістол Д3 – вибір, якому довіряють. Декрістол Д3.
Коли Доместос починає боротьбу, бруду та мікробам ніде сховатися. Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Знайомтесь, універсальний гель Wash and Free. Його суперсила швидко усуває забруднення. Плями різні, засіб один. Wash and Free.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно Навіщо обирати?
чи мобільно?
lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Безліміт є, гортай стрічку скільки влізе.
А що, інтернет закінчився?
Телефон сів.
Водафон Турбо. Інтернет, що не закінчується. Разом ми зможемо. Водафон. Майже всі клієнти ПУМБ мають ще один банк. А ми і не проти. От Олена отримує зарплату в одному банку, а переводить її на ПУМБ.
Бо мамі на інший банк може без комісії переводити.
Юра з іншим банком, бо котів любить, а готівку знімає з Пумба.
Ну бо без комісії.
Що? Льоня з іншим банком за старою звичкою, а кешбек отримує в ПУМБ.
По цілих три категорії кешбеку. На новий генератор, куртку і нові зуби.
Ну, такі вже в нас вихідні умови. Спробуй ПУМБ. Пум-пумп – це банк, тільки вигідний.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі. Почали кашляти по-дорослому?
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Так, дівчата, усе взяли, а головне... А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Такими зірок ви не побачите більше ніде.
Незручні запитання.
Чим вас не влаштовує наша планета?
Відверті відповіді.
І ще була вагітна. О, не один раз.
Несподівані челенджі від ведучих.
Аліна, а у тебе немає дітей?
Все про мене нічого не знаєте.
І найкращі релізи нової української музики.
Тільки у міністерстві прем'єр.
Щоп'ятниці рівно о 19-й на М1.
Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Чому в мене не було нашого радіо в школі? Я б тоді здала всі екзамени.
Ти б відволікалася на класні пісні, на хіти.
Так, але це ще інформаційний партнер. Я б знала всю інформацію, склала би всі іспити.
Тому що наше радіо знай наших. Головний інформаційний партнер своєрідний шоу-біз.
Наше радіо.
Наше радіо.
Знай наших.
Не тільки в свої руки взяв кринж-пакет Олег Винник.
Брат.
Ріва.
Ріва. Все буде смачливо.
Відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату.
Де?
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідатрим. Сучасна технологія виробництва забезпечує оптимальне засвоєння вітаміну Д. Він підтримує імунітет та нервову систему, кістки та м'язи. Олідатрим – підтримка всього організму.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Спробуйте новий Тресеме Біотин Ріпея. Комплекс Біотин і Пробонд Плекс, натхненний професійними стилістами, відновлює 7 типів пошкоджень за одне застосування. Він робить розчісування ось таким, забезпечуючи до 97% менше ламкості. Отримайте ідеальну основу для будь-якого стилю з новим Тресеме Біотин Ріпея. Застудився?
Змагання.
Резістол діє на віруси та бактерії, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Коли Доместос починає боротьбу, бруду та мікробам ніде сховатися. Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Яка ж у нас гарна країна. Любий, зупини на заправці.
Звичайно.
Знову хочу в туалет. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Лікарський засіб на рослинній основі. Уролесан діє з першого дня прийому. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт. Тепер у новій упаковці. Від Артеріум.
З Волвіт моє волосся гарне та не випадає.
Волвіт живить волосся зсередини та сприяє зупинці випадіння.
Я впевнена у Волвіт і я впевнена в собі.
Більше Волвіту, більше волосся.
Сіф, експерт з чищення, представляє універсальний знежирювач. Наша найкраща формула видаляє 100% жиру та бруду по всьому дому та є безпечною для місць, де ви готуєте їжу. Сіф більше, ніж просто чисто.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок, без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця.
Маєш мрію, то вхопи її і не відпускай. Купуй шоколад Світоч, реєструй код і вигравай мільйон гривень та 10 тисяч щодня. Твої солодкі мрії здійснюються зі Світоч.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С, таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Малий, ти піцу замовив?
Замовлення підвисло. Аж гігабіт від Київстар вже б кур'єра зустрічали.
Спробуйте гігабітну швидкість у тарифах «Київстар Домашній».
Нарешті.
З Глово усе місто завжди під рукою. Зібралися компанією та захотіли щось новеньке? Замовляй Глово та смакуй. Закінчилися підгузки? Замовляй Глово, і питання вирішено. Серіал з улюбленим морозивом. Смачно. Завантажуй Глово, замовляй, що бажаєш. Глово везе тобі все.
Дефіцит вітаміну Д – наш прихований ворог. Четверо з п'яти українців живуть з ним. Головне – підняти рівень вітаміну Д та досягти норми. З Декрістолом Д3 ви можете досягнути оптимальних рівнів вітаміну Д. Декрістол Д3 – вибір, якому довіряють. Декрістол Д3.
Уже таке в дев'яте, тож часу не втрачати. Я знаю, що робити, щоб з дому не уплити. Ломбард перший, перший куди за грошима.
Кашель – симптом респіраторного захворювання. Тому лікувати треба респіраторно, робити інгаляцію. Лордегіаль сприяє швидкому розрідженню та виведенню мокротиння. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю.
Коли головний біль виснажує, зубний біль вимотує. Темпалгін – універсальний ключ від різних видів болю. Темпалгін. Біль різний, рішення одне.
Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил.
Дивись добірку найбільш романтичних кліпів у хіт-параді «Час кохати» на М1.
Ой, ці безсонні ночі так голову морочить, а ти як те снодійне, твоя любов так гріє.
Призначаю побачення рівно о 19-й у вихідні.
Додайте легкості у свій день. Слухайте легке та спокійне Радіо Релакс.
На превеликий жаль, у цій війні ми платимо найвищу ціну.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Нежить? Візьміть Тизин Біо. Спрей, що містить срібну спіраль з гіалуроновою кислотою, полегшує носове дихання та діє до 12 годин. Тизин – розумний вибір при нежиті.
Застудився?
Змагання.
Резістол діє на віруси та бактерії, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно чи мобільно?
Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Майже всі клієнти ПУМБ мають ще один банк. А ми і не проти. От Олена отримує зарплату в одному банку, а переводить її на ПУМБ.
Бо мамі на інший банк може без комісії переводити.
Юра з іншим банком, бо котів любить, а готівку знімає з Пумба.
Ну бо без комісії.
Що? Льоня з іншим банком за старою звичкою, а кешбек отримує в ПУМБ.
Бо цілих три категорії кешбеку. На новий генератор, куртку і нові зуби.
Ну, такі вже в нас вигідні умови. Спробуй ПУМБ. Пум-пумп – це банк, тільки вигідний.
Яка ж у нас гарна країна. Любий, зупини на заправці.
Звичайно.
Знову хочу в туалет. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Лікарський засіб на рослинній основі. Уролесан діє з першого дня прийому. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт. Тепер у новій упаковці. Від Артеріум.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий. Протизапальний.
Жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Знайомтесь, універсальний гель Wash and Free. Його суперсила швидко усуває забруднення. Плями різні, засіб один. Wash and Free.
Стрес?
Деякі заспокійливі занадто заспокоюють по дорозі, на роботі, в магазині.
Від стресу.
Є Гліцисед Макс. Гліцисед Макс допомагає долати стрес, знімати тривожність і при цьому залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй від Артеріум.
Я Ярослава Магучіх, рекордсменка світу та олімпійська чемпіонка.
Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Відновлюся з Рео.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Маєш мрію, то вхопи її і не відпускай. Купуй шоколад Світоч, реєструй код і вигравай 1 000 000 гривень та 10 тисяч щодня. Твої солодкі мрії здійснюються зі Світоч.
Соковиті курячі стріпси зроблять з вас справжнього куркофана. А нові соуси здивують кожного. Стріпс Бакет лише за 220 гривень. KFC. Саме так смакує курка.
Дуже радий вас бачити. Тільки до 20 жовтня у Комфі пральна машина Гореньє з інверторним двигуном та функцією пари всього за 11 тисяч 111 гривень.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Ми будемо тримати своє, навіть коли болить.
Українська пісня має звучати на повну гучність.
Спину тримай, коли боляче стріляють ті, хто зовсім не з нами, а гадають, що все знають.
Я хочу повернутися за кордону і знову проїжджати міста Дону.
Бо саме рідна музика підтримає навіть у найважчі часи.
Як палає Москва яскраво, Боже, як файно руйнується міст. Без тебе мене не існує. Якщо моя країна, то моя, ніхто крім мене мною не керує.
Дивись телеверсію проєкту «Українська пісня Сімфоні».
5 жовтня рівно о 20 годині. Тільки на М1.
Памп для щоденної підтримки імунітету.
Дійсно символічно, що ми відзначаємо.